Топ-10 цікавих фактів про мене. Привіт, мене звати Анна Шахова, і сьогодні ми трошки з вами ближче познайомимось. Ви дізнаєтесь про мене як про людину та як про турагента. Перший факт – це те, що в 21 рік я покорила Говерлу, а в 23 роки я вже зібрала свою першу групу і вела в Карпати. Другий факт, який я обожнюю, як я стала турагентом, я просто невдало злітала до Хургади. Після цього почалась моя кар'єра. Третій факт – в мене 3 вищі освіти, і так, це забагато, але в цілому це досвід, який мені допомагає бути найкращою в своїй справі. Четвертий факт – я ніколи не була в рекламному турі. Я завжди подорожую як самостійний турист, тому що я люблю перевіряти це з точки зору туриста і потім рекомендувати для своїх клієнтів найкраще. П'ятий факт – в мене 3 туристичні компанії, вони всі активні, вони всі працюють, 2 з них в Україні, одна в нас в Німеччині знаходиться, тому що в нас дуже багато туристів з усіх країн світу. Шостий факт, мабуть, це те, що мої топ улюблених країн – це Грузія, це Португалія і це Ісландія. Але вішліст – це Перу, В'єтнам, Японія обов'язково, Австралія і Марокко. Так, це на наступний рік. Сьомий факт, що я завжди подорожую з маленьким чемоданом, і мені так комфортно. Я не люблю черги, я не люблю чекати, я люблю, щоб завжди все було зі мною. Восьмий факт – це той, що <laughs> дуже часто туристи кажуть: «Боже, я вас так довго шукала», або «Дякую, що вас знайшла». І це, знаєте, така найвища похвала для мене, як для турагента в цілому. Дев'ятий факт, що я обожнюю гори і сніг, але я не вмію кататись на лижах. І 10-й факт – це, мабуть, коли я продала свій перший великий тур, він коштував 5000 євро, і туристи мені привезли гроші прямо в пакеті для сміття. Це був і кайф, і драйв, і адреналін. І так, таке теж бувало, і дуже багато треш-історій, тому якщо тобі було цікаво, дуже дякую за лайк, підпишись і будемо подорожувати разом.